Привіт, друзі! З вами Greenland. Ви дивитесь огляд на фігурки Токки та Разара, двох мутантів по серіалу Черепашки-Ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року від компанії Joy Toy. І ці фігурки виходять в форматі один вісімнадцять. Ось такі черепашки в форматі один до вісімнадцяти в цій серії. Ці фігурки вже більші, але все одно до черепашок по співвідношенню це інший формат, ніж один до дванадцяти, це менші фігурки. Ось до цих черепашок компанія Joy Toy випускає по ліцензії. Китайська компанія придбала ліцензію на випуск фігурок по черепах, і вони випускають персонажів по класичному мульту, але в своєму дизайні. Традиційні упаковки з великими прозорими вікнами, з фотками самих фігурок і з усіма можливими логотипами. Тут просто букви. Ззаду в нас є класні фотки цих фігурок, які чомусь заліпили цією огидною наклейкою, і збоку в нас ось такі класні фігурки з своїми назвами, своїми іменами, які можна було б виставляти на полиці, якщо би я колекціонував фігурки in-box, тобто запаковані. Але, звісно ж, я їх розпакую і обов'язково покажу вам прямо зараз. Запаковані вони просто в такі е, пластикові коробки, відкриваються, ніяких там немає е, тих дротиків, ніяких немає пластикових кріплень, дуже легко їх зручно діставати. Фон е, з написами різних прикольчиків Go Turtles, Mean and Green, в Разара фон червоний, в Токки фон жовтий. А тепер зацініть, скільки всього нам дають, скільки всього нам дають до цих фігурок, і які ці фігурки самі по собі класні. Вони зараз є на сайті Joy Toy офіційному. Коштує Разар сорок шість доларів, Тока сорок два чи сорок три долари, наскільки я пригадую. Але з офіційного сайту Joy Toy немає пересилки в Україну. Вам треба або в Європу, або в Штати слати, і тоді вони вам вишлють, а в Україну вони не шлють. Я купляв на Алі, і е, Bebop і Rocksteady, наприклад, мали дуже такий ядучий запах фарби. Ці е, нормальні. Тобто, ймовірно, в мене Bebop і Rocksteady якийсь піратський варіант, хоча по артикуляції, по скульпту вони дуже мені сподобались, є огляд, можете подивитися. Ці мені по запаху фарби е, виглядають як оригінальні, в них немає тої такої токсичності, які були в Bebop і Rocksteady. Я, на жаль, не можу вам передати запах по відео, але ви би зрозуміли. От мені здається, що Bebop і Rocksteady в мене пальоні. Ці хлопці мені здаються оригінальними. На одному з сайтів я замовляв, там одразу замовляв я п'ять фігурок, разом з ними ще були Ground Chuck, Dirtbag і Slash, і вони мені обійшлись сто вісімдесят п'ять баксів, це виходить орієнтовно по тридцять, по тридцять сім доларів кожна з фігурок. Можливо, хтось дорожчий, хтось дешевше, але так мені обійшлось. І дивіться, що ви отримуєте за тридцять сім доларів. Крім самих е, хлопців, яких ми в першу чергу оглядаємо. Ось такий Разар. Скульпт в них просто шикарний, деталізований, такий більший до реального, ніж до мультяшного наближений. Я би сказав, навіть суперреальний, він мені на якусь більше ігровий до комп'ютерної гри наближений, ніж до мультяшного стилю. Просто деякі елементи, наприклад, як оцей захисний елемент, зроблений з кістяка в Разара на грудях, він був і в мультику. Кудлатий вовк, мутант, великий, з такими захисними елементами на плечах, на руках, на колінах, на стегнах, тут такі шипасті. Тут є холдер для його велетенської такої двосторонньої булави. Лапи з пазурами, великі пазурі, дивіться, які на, на ногах, на руках. І вбраний він в якусь таку а-ля спідницю, труси-спідницю, яка ззаду виглядає більше як труси, а спереду виглядає як така е, спідниця. В нього, до речі, там є металеві е, шарніри для е, стегон, металеві шарніри, які виконують функцію кульшових суглобів, як було у фігурки Кренга з цієї серії. Дуже красивий він, дуже мені подобається, і крім того, він приємний на дотик і стійкий. Тока не менш красивий, подивіться, який він гарнюня, які в нього жовті зубки, який в нього вишкір чудовий. Він не мутант черепаха, це Snapping Turtle, тобто кайманова черепаха. Має тут такі два гака, прикручені болтами прямо до панцира. До речі, в черепашок ніндзя в цій серії також їхні холдери для зброї кріпляться зазвичай просто до панцира. Має також купу захисних елементів, шипастих, тут навхрест ремінь з символікою клана Фут, пряжка ременя, два якихось чехла, дві такі піхви для його ножів, пазурасті руки. Тут класні такі мотузки, намотані у вигляді захисного елементу. Все прекрасно профарбовано, акуратно, гарно, дуже приємні фігурки, мега. Ви берете їх в руки і ви відчуваєте, що це класно зроблені, якісні фігурки. Зроблені вони відчуваються, що з любов'ю, з таким, можна сказати, натхненням, з любов'ю до черепашок ніндзя. Дуже класно, мені подобається ця серія, я не збирався її спочатку купляти, поки я не зробив огляд на черепашок ніндзя, який досить контроверсійний в мене був тоді. Не сам огляд навіть, а ставлення до них. Але далі я їх купив і я не жалію. Подивіться, які шипи на ногах, два пальця на стопах в нього і такі там також пазурі. Зразу подивимося артикуляцію і тоді швиденько перейдемо до чисельних аксесуарів. Голова в нього крутиться на триста шістдесят і в нього відкривається паща, щелепа. Йому помалювали язик. Бібопу і Рокстеді язики не малювали, я дивився інші огляди і думав, можливо, в мене бутлеги, підробки і непомальований язик, в інших також не помальований. Широко відкривається паща. Голову він може класно і вгору задерти, і вниз опустити. В плечах в нього є, як завжди, оберт і згин. Звісно ж, тут оці захисні елементи на плечах трішечки будуть фіксувати нам плече. Також є там додатковий оцей біцепс swivel, додатковий суглобчик в біцепсі. Тут його треба трішки, напевно, розігріти. Він від фарби, я думаю, так, зашкарус. Тут є згин в лікті одинарний. Одинарний під кутом дев'яносто градусів. І, звісно ж, шарнір в променево-зап'ясному суглобі, кісті класно обертаються. Суглоб на рівні діафрагми окремий і окремий суглоб на рівні е, живота. На рівні живота і на рівні діафрагми, тобто він е, крутиться як тут, е, так і тут. Може і обертатись так, і так, і тут мені хочеться його трішки повернути, ось, щоб в нього живіт був симетрично, ця лінія його пресу була по центру, тому що кудись він був обернений, але там прям шарнір, і він міцно тримається, тобто він може і трішки вигнутись, скільки дозволяє панцир, і зігнутись, скільки дозволяє панцир. Ось такі кульшові суглоби, там немає металу, на відміну від Разара, там пластик, тому що легша, менша фігурка, додатковий оберт стегна і е, подвійний колінний суглоб, він може легко дістати п'ятою до панцира. Всі суглоби не грів, вони гнуться прям е, з пачки нормально. Хто пам'ятає огляд мій черепашок, була проблема з Рафаелем. І в Рафаеля поламалась рука, була проблема з ліктьовим суглобом. Тут стопа крутиться і гнеться дуже гарно, красиво. В цих фігурок, в жодній іншій фігурці не було більше ніяких нарікань на суглоби. Разар також вміє відкрити пащу, і в нього, можливо, також помальований той язик. Ну він такий рожевий, як його морда, тому важко сказати, чи вони окремо його малювали. Ну відрізняється він, напевно, від верхнього піднебіння, хоча воно, воно якесь яскравіше, темніше, ніж тут. Вся решта артикуляція в нього е, краща, ніж е, в Токі за рахунок його розмірів. Він великий, плечі в нього так само крутяться, голова в нього так само крутиться, нахиляється донизу, доверху, але в нього подвійний вже ліктьовий суглоб, зацініть, подвійний ліктьовий суглоб, виглядає досить гарно, і він може чухати собі свої волохаті щоки, вуха і все решта. В нього немає в діафрагмі суглобу, хоча, напевно, є оцей, ну, типу, це нижче трошки, от на спині отакий суглоб є. І крім того, в нього є ще традиційний оберт там в, на рівні пояса. Там кісті стандартно на шарнірах, кульшові стандартно, просто вони металеві, подвійні колінні суглоби, обережно, коли згинаєте оцю Захисну штучку відхиляйте в сторону. Тобто вони, до речі, в нього коліні трішки важче згинаються, ніж в Токі. В Токі менші ніжки і легше в колінах гнути ноги, тобто гнучкіші вони так виглядають. Ну і, звісно ж, стопи. Стопи крутяться, стопи в нього також на шарнірах, артикульовані дуже класно. Вони широкі, за рахунок цього фігурки стійкі. Оця стійкість, я не змучусь повторювати, в некі дуже красиві фігурки, якісні, але стійкістю дуже часто бувають проблеми. Тут зробили металеві кульшові суглоби. Куди він дінеться? Він буде стояти просто дуже круто. Аксесуари цих хлопців — це взагалі окрема історія. Ось така ракетниця, така якась базука є у Разара. Дуже красиво вона помальована, багато кольорів, дуже якісно виконана. І є чим постріляти, є шалена ракета, морда вовка з висупленим язиком. Щось вона мені нагадує. Десь я бачив таку ракету, можливо, в мультику була така ракета, може, нека щось таке випускала. Нагадайте мені в коментарях, якщо пам'ятаєте, звідки, звідки я можу пам'ятати оцей шалений вираз обличчя того вовка. І, звісно ж, він заряджається в цю базуку, але отвір якийсь дуже маленький, а сама оця штука виглядає грубша, але ні, дивіться, зарядився, ось е, сфокусувались ми, і ось так виглядає заряджена головою вовка базука, ракетою у вигляді голови вовка. Ось така крута е, двостороння булава з величезними шипами. Мені здається, якщо б він попав по черепашці хоча б одного разу, не по панциру, то капець би був кожному з братів, ніхто б не витримав такий удар десь в голову або в груди. Просто така здоровенна штукенція виглядає з такою білою намоткою посередині. Красивенний шотган, просто дуже красивий, пластиковий, дуже класно пофарбований на вигляд, просто суперський. Два ось таких шипастих кастета. Також не хотілося б зустрітися з ними в бою, тому що з усіх сторін шипи, і думаю, що це буде верх, це низ, а це перед, і тут він буде тримати за ці ручки і буде гамселити ними черепашу. Крім того, Разар не залишиться голодним, в нього є якесь таке велетенське м'ясо на кістці, вже він його надгриз. В нього є ось такий великий пончик, ну як для цих фігурок великий, як для черепашок він просто велетенський. Тут можна і один до дванадцяти черепах на цей пончик підсаджувати, пропонувати їм їсти. І, звісно ж, в нього є шашлик, шашлик, народ, на шампурі, великому грубому шампурі, м'ясо та овочі, цибуля, помідори, якийсь кабачок, напевно, зелений перчик, можливо, червоний оцей. І ці штуки, не, ви не повірите, вони знімаються. Це, це не є е, елемент нерозбірний, це є розбірний елемент. Зараз фокус.
Не зловим. І вони знімаються, і ви можете їх в іншому порядку начіпляти, як хочете, іншою стороною. Це реально шампур з їжею. Їжа з нього знімається. Це ж прикол. Це просто прикол. Так, пробачте за фокус. Ось так він виглядає е, все разом. Не просто скульптурували шампур з їжею, вони зробили його ще й функціональним. За тридцять сім баксів за оцю фігурку. І це ще далеко не все. Ось такі двері автомобільні з такими слідами на них від ударів і від пострілів, з прикольною ручкою. І ззаду подивіться, як вони виглядають. Це він використовує як такий великий щит. Чи може ця фігурка коштувати тридцять сім, чи навіть там сорок шість, сорок п'ять чи сорок два, скільки я казав, доларів? Мені здається, що вона прям вартує кожного центу, ця фігурка з такими аксами. Ще в нас є шматок підставки. Ця підставка з чотирьох частин складається в одну підставку, і враховуючи, що є Бібопа і Рокстеді дві штуки і цих, можна вже скласти ще одну велику підставку. Така велика суцільна була у Кренга. І підставка на одну ногу з таким кілочком, в п'ятці є дірка, City Sewer, міська каналізація, ніби каналізаційний люк, підставка під ногу для нього. Звісно, ще є змінні кісті. Базові кісті — це одна на гачку шотгана, друга просто відкрита для того, щоб щось тримати. А по змінних у нас є дві ось такі е, пазурасті е, кісті з відкритими долонями, з пазурами, які будуть роздирати суперника. А дві інші — це одна е, ліва стиснута в кулак і е, права така з вузьким хватом. Дивимося, що там в Токі, і тоді будемо їх озброювати. Ось такий якір. Виглядає це як якір, а взагалі-то це буде його зброя, ніби він відірвав якір і починає ним гамселити. Зробив тут такі намотки своїх суперників, тут ланцюг бовтається. <laughs> Така прикольна штукенція. Два коротких меча з крутими кривими лезами і з крутими рукоятками шипастими, леза срібні, рукоятки золоті. Два маленьких кінжала з кривими лезами, які будуть кріпитись йому на пояс. Два ось таких загострених дегера, чи кастета, чи кінжала, як їх назвати, можете написати в коментарях, якщо ви знаєте правильну назву, з дерев'яною рукояткою і ось таким красивенним металевим фрагментом, загостреним з усіх сторін. Пістоль такий якийсь піратський зі штик-ножом внизу. Ось так, ніби він внизу прикріплений, він може ним і різати, і стріляти, і скульптуровано, і пофарбовано. Це мега класно. Дерев'яний шипастий щит, також з такими ручками, щоб за нього триматись, з такими класними металевими шипами. На вигляд він офігезний. Кухоль пива з черепом, намальованим з двох сторін. З одної сторони череп, кухоль ніби так трішечки пошкоджений, тут піна від пива. Такий піратський вайб взагалі створюють тоці виробники. В нього якір, в нього піратський пістоль, такий піратський кухоль пива. І є ще в нього ось таке стегно якоїсь тварини великої, враховуючи розміри, можливо, це індик був. Ось він вже трошки його надгриз, може за кістку тримати і жувати. А ще нам поклали, ніби того всього було замало, нам поклали такого маленького току мініатюрного, таку черепашку малесеньку. Дуже красива маленька фігурка і дуже акуратно пофарбована. Змінних китиць трошки більше, ніж в Разара. Ось такі одна відкрита кість, одна з пальцем на гачку для пістоля. Ще є друга така відкрита кість, щось велике тримати, поки що не можу зрозуміти, що ж це таке він має тримати. Є вузький хват, є два кулака. От два кулака йому дали, Разору дали один кулак, а йому дали два кулака. Ну і один для пістоля такий хват є зараз в нього прикріплений, і один вузький хват для якихось ножів, мечів. Звісно ж, і підставки не забули покласти, просто в нього підставка відрізняється. Немає напису «Міська каналізація», а є символіка клану Фут на підставці. Починаю озброювати хлопців, класно лягає пістоль в руку Токі і класно лягає шотган в руку Разара. <clears throat> Разарові я поставив оцей кастет, ось так він виглядає в руці, і ззаду закріпив йому його булаву, вона так щільно е, лягає е, в те кріплення. Тока, крім пістоля, отримав оцей кінжал. Кінжали взагалі дуже класно кріпляться сюди е, в свої е, чохли, і ззаду за ті гачки е, можна е, Тоці начепити ось цей е, бойовий якір. Він на тих металевих гаках прикольно, е, щільно тримається, навіть можна нижче, бачите, опустити. Ось так виглядає він. Із своїми щитами хлопці виглядають супер класно, але щити досить складно кріпляться. Треба пропхати оцю першу таку тримачку на передпліччя і потім руку закріпити. І це не просто, скажу я вам, трішки намучився я з цим кріпленням. В руці бойовий якір, в іншій руці щит, ось такий бойовий е, Тока, а у Разара в одній руці булава, причому я не міняв ту руку від шотгана, в неї булава непогано лягає, в вущу руку ляже ще краще. І Разарові щит дуже складно кріпити, тому що в нього є оті наручі, такі шипасті я якось пропхав. Бачите, тут має бути ось цей ремінь за наручем, і він так на нього налягає, і щоб він взяв в руку. Виглядає він супер класно, подивіться, як він тримає цей щит у вигляді дверей, але насправді по кріпленню це мега незручно. А ось як прикольно Тока виглядає з двома мечами. Оці два короткі мечі кріпляться йому в руки дуже класно, міцно їх щільно він тримає. І е, дуже красивий цей аксесуар. А Разар вирішив перекусити і постріляти з базуки. Базука трішки гірше лягає в руку, ніж шотган, тому що впирається оця її довга частина е, сюди в передпліччя йому, тому е, важче її закріпити е, в його стріляючій кісті. Ці два такі гостряки е, також подивіться, як класно тримаються в руках у Токі. І виглядає він з ними дуже небезпечно. Разар тим часом вже поглинає шашличок з свого шикарного шампура. А дивлячись на Разара, Тока також вирішив випити та й закусити. А чому би ні, він має і кухоль пива, і шматень м'яса такий досить непоганий. На прикладі Леонарда і Кренга дивимося співвідношення фігурок між собою. Бачимо, що Разар не перевищує розміри Кренга, але він вищий за Леонардо. Тока також трішечки вищий за Леонардо. Кренг – це найбільша фігурка цієї серії. Ну, сам Кренг маленький, це тіло його андроїда, таке велике. З дрібних нюансів мушу зазначити, що мені не сподобалось, як міняються кісті в Токі. Мені здається, що дуже легко вони сидять на тих шарнірах, змінні кісті, і часто злітають при зміни пози самої руки, при зміни пози кісті. Ну і дійсно незручно щити надягати. Це окрема історія з надяганням щитів. Хоча на руках вони виглядають дуже класно. Загалом я задоволений повністю цими фігурками, дуже багато аксесуарів, дуже красивий е, скульпт, дуже акуратно пофарбовані, супер крута артикуляція, особливо у Разара. Ваших вражень про фігурки я, звісно ж, чекаю в коментарях під відео. Також підписуйтесь, якщо ви не підписані, ставте свої вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Не припиняйте підтримувати Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!